Віткофф став одержимим ідеєю здачі Донбасу Москві. Про це дописує видання The Financial Times. Спецпосланець США Стів Віткофф, який цього року, до речі, нагадаю, 6 разів особисто зустрічався з рашистським диктатором Путіним, одержимий ідеєю, що якщо Київ просто віддасть решту 25% Донеччини, які досі залишаються непідконтрольними Москві, то можна буде швидко досягти, як він говорить, справедливого миру і уникнути довшої та більш руйнівної війни, заявили двоє українських високопосадовців. У Києві навпаки вважають, що здача Донбасу не матиме хороших наслідків. Значна частина із понад 1 мільярда доларів, які Україна витратила на оборону минулого року, пішла на побудову міцних укріплень на цій території. Місцевий рельєф із природними скелями, долинами та штучними кар'єрами також створює міцний бар'єр для захисників. Однак на захід від оборонної лінії степ він вирівнюється. Аналітики кажуть, що у передачі Донбасу до РФ перед російською армією опиняться відкриті малонаселені рівнини, значні і зручні для швидкого просування вглиб України, зазначає видання. Ну щодо мирного плану, ну і зокрема щодо ситуації, яка нині відбувається на лінії бойового зіткнення, з'явилися коментарі від Андрія Коваленка, тож далі пропоную почути його думки.
Друзі, вітаю вас. Щодо мирного плану, робота триває, консультації тривають. Україна, Сполучені Штати Америки, Європа, далі США до Росії. Знову ж таки, Росія може ввести якісь свої правки, і знову це все буде ось так. І тим часом Росія буде затягувати час для війни, відповідно, тому що Путін вчора вже окреслив, що продовжуємо воювати, як він сказав, у військовій формі цей сидячи. І там у нього в голові, що він вже окупував Сіверськ, хоча це неправда, що він Покровськ окупував, хоча це теж неправда, і Мирноград так само неправда. Ну, що бої продовжуються на вулицях як Сіверська, так Покровська, так Мирнограда. Відповідно, бої тривають. Він нічого не окупував, але він собі в голові вже там все окупував і там наступає там десь, не знаю, вже під Запоріжжям ледь не там прям в передмісті стоїть. Хоча на Запорізькому напрямку, знову ж таки, ситуація складна, але силу оборони вдалося нанести ворогу низку поразок. Відповідно, їхні плани там зірвані в певній мірі. Я поки не буду розказувати деталі. От. Відповідно, питання миру, воно актуальне. Там президент України сказав про референдум, який може бути стосовно питань, там, я так розумію, ось цих територіальних вимог які висувають США. Але, ну, знову ж таки, Україна не погоджується віддавати території, це логічно, ну ніхто не буде віддавати території. Взагалі абсурдна вимога, яку росіяни, я так вважаю, вони навмисно вмонтували усю цю історію для того, щоб навіть Трампа водити за ніс. Просто водити за ніс і перекидати на нас відповідальність. Бо ну, ми не можемо погодитися на те, щоб віддавати наші території. Ну, це абсурд, це антиконституційно, це, ну, банальна державна зрада, відверто. Да? Ну, про що тут говорити? От, і я впевнений, росіяни це розуміють? Розуміють. І вони Трампу постійно кажуть: дивіться, це українці, це українці не хочуть миру. А ми ж таки хочемо. Ні. Насправді це Росія робить все, щоб зірвати мирні ініціативи Трампа і продовжувати війну. Росії як ніколи вигідно продовжувати війну зараз. Але в будь-якому випадку, як би там не сталося, я вважаю, що завершити війну потрібно. Єдине важливе – гарантії безпеки для того, щоб війна не повторилася. Бо росіяни ж хочуть завершити, якщо, ну, підіграти Трампу, завершити, щоб через півроку, рік відновити. От в чому фішка. Друзі, тримаємо стрій, все буде Україна, слава Україні, переможемо всіх.
Ну а далі, друзі, будемо говорити про так звані успіхи рашистів на фронті, точніше те, як доповідають рашистському диктатору Путіну про те, що буцімто рашистська армія захопила якийсь населений пункт. Так от, росіяни доповіли Путіну про захоплення Сіверська. Що ж насправді відбувається в місті, вже коментують і наші військовослужбовці, адже розуміємо, що рашисти полюбляють хизуватися тим, чого насправді немає. І також мережею ширились заяви росіян про нібито взяття Сіверська, що на Донеччині. Українські військові спростували їх та запевнили, що відбивають штурми ворога поблизу міста. І про це вже інформують наші колеги з посиланням на 11-й армійський корпус Збройних сил України. Тож яка ситуація в Сіверську? Росіяни поширювали інформацію, що нібито вони контролюють Сіверськ на Донеччині. Збройні сили України запевняють, такі повідомлення базуються на фейкових заявах і ширяться мережею, що працює на користь противника. Місто залишається під контролем Сил оборони України, стверджують наші військові. Водночас визнають, що попри негоду та туман російська піхота намагається все ж таки проникати до околиць Сіверська. Збройні ж сили України ліквідовують ворога, але дрібним групам вдається сховатися у підвалах багатоповерхівок. На підступах до Сіверська українські підрозділи завдають значних втрат штурмовим групам противника, знищуючи до половини їхнього особового складу. Йдеться у повідомленні.
Втратами для Росії також завершуються і спроби окупантів підняти прапори на окремих будівлях міста, тобто їхні ганчірки. Збройні сили України не дають противнику досягти бажаних цілей, про виконання яких вони вже, звісно ж, доповіли своєму керівництву. Адже не забуваємо, що попередньо вони говорили і про Куп'янськ, і про Покровськ, буцімто він також уже зайнятий рашистською армією. Нагадаємо, що раніше Володимир Путін доручив своїм військам продовжувати наступ на Україну. Російський диктатор додав, що стратегічна ініціатива на фронті нібито перебуває в руках Рашистської Федерації. А от ситуація біля Покровська залишається надскладною. Про це розповідає і майор Збройних сил України, а також політолог Андрій Ткачук. Однак рішення про тактичні відступи подекуди військовий вважає були правильними, щоб зберегти життя наших бійців. А от за даними Reuters, можливе захоплення Покровська Росією розглядають як фактор, що може послабити позицію України в переговорах за участі Сполучених Штатів Америки. Ба більше, я бачу, оперативно з'являється інформація від французького видання. Знову ж таки, це не українські медіа дописують про те, що Україна погодилася на умови Сполучених Штатів щодо створення буферної зони на Донбасі, але врешті будемо чекати коментарів від української влади і дивитися, як далі будуть розвиватися переговори і, зокрема, мирний план, наскільки він буде таким, як його представляли раніше. Щодо Сіверська також далі маємо змогу почути, що ж там рашистський диктатор заявляв щодо планів, щодо продовження російсько-української війни, тож далі слухаємо.
Свою поездку в Дагестан, это было уже достаточно давно, после завершения одной из таких заметных на тот период времени и важных для нас и сегодня завершения антитеррористической операции. Поехал туда, чтобы встретиться с ребятами, в том числе с местными добровольцами. И вот одна женщина, которая там тоже стояла рядышком, горянка такая красивая женщина, молодая, такая, подошла ко мне, взяла за руку и говорит: сказал и сделал. Мужчина. Вот я хочу сейчас эти слова вернуть вам и всем вашим командирам, бойцам. Сказал и сделал. Мужчина. Спасибо вам за эту работу. Но хочу отметить, что это стало, безусловно, возможным исключительно благодаря слаженной работе командиров объединения, соединений, штабов всех уровней, которая обеспечила тщательное планирование этой работы, всех боевых действий, а также решение вопросов взаимодействия и всестороннего обеспечения. Нельзя не отметить и роль личного состава в целом, младших командиров в ходе подготовки и слаживания штурмовых групп. Благодарю вас всех за службу, товарищи.
Ну а тим же часом, до прикладу, Андрій Коваленко коментує ситуацію на фронті так. Путін демонструє всіляко, що він за продовження війни і позує далі в військовій формі. Натомість весь діалог щодо миру він змальовує так, немов робить послугу Заходу. Насправді ж, попри великий тиск на фронті, Росія з весни не досягла жодних стратегічних цілей, зазначив Андрій Коваленко. Ба більше, також бачу, що мережею вже поширюється відео того, що і знову ж таки неспокійно на території Російської Федерації, адже з'являються кадри із Оренбурзької області. І там палає механічний завод в Орську. Хай так і далі продовжує палати. Ну а ми, друзі, далі продовжуємо говорити щодо мирного плану Трампа і певних коментарів, які лунають від лідера нашої країни Володимира Зеленського. Адже, як зазначає Зеленський, план Трампа пропонує Росії вийти буцімто із 3 областей України. Дональд Трамп пропонує Москві та Києву обмінятися українськими територіями. Збройні сили України мають вийти з Донеччини, а окупанти залишити захоплені шматки землі у 3 регіонах. Під час спілкування з журналістами Володимир Зеленський заявив, що американський мирний план передбачає відхід росіян з деяких українських територій. Так, за задумом американців, росіяни мають відійти з окупованих частин Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей. І цей пункт плану розглядається. Щодо Херсонської та Запорізької областей, то тут відхід військ не передбачається. Бойові дії мають припинитися на лінії зіткнення. Найбільш суперечливим з позицій сторін щодо ЗАЕС та Донеччини. Росіяни хочуть весь Донбас і зберегти контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Україна виступає проти цього. Донеччина і ЗАЕС – дві теми, які ми продовжуємо обговорювати, заявив президент. Ну і до слова, остання версія мирного плану Сполучених Штатів Америки вимагає від України вивести війська з частини Донецької та Луганської областей, але не ставить такої вимоги для Росії. План передбачає створення буферної зони, яка буде міжнародно визнана як територія Росії, що не є прийнятним для України. План Сполучених Штатів також передбачає проведення в Україні виборів. Володимир Зеленський підкреслив, що готовий до цього, але союзники мають гарантувати безпеку українців на цей період. Ну і ба більше, у суботу, 13 грудня, представники США, Європи та України зустрінуться в Парижі для обговорення мирного плану Сполучених Штатів Америки.